Всім! З вами знову я, Рома. І в цьому відеоуроці ми поговоримо, як зберегти форматування тексту і, ви... і зробити текст посередині, справа або зліва. І так, почнемо. Так як в минулому відеоуроці я вам пояснював, як зберігати файл, так само від... змінимо кодування і збережемо як. Відкриваємо файл, зберегти як, H T M L, зберегти. І починаємо. H T M L, head, head має, можна його використовувати, можна ні. Title. Щоб закрити title і всі решта теги, використовуємо slash. Закриваємо head, body. В body буде заключатись сама структура. І закриваємо H T M L. Значить, ми зараз зайдемо в інтернет, можна зберегти, зайдемо в інтернет і знайдемо якийсь текст, наприклад, гори. От ми беремо гори і копіюємо той текст. Ви можете використовувати любий. Можна копіювати за допомогою клавіш контрол C, вставити контрол V, а можна і так. Заходимо, вставляємо. Тут у нас вибили гори. Ми їх трохи поскорочуємо.
Ну, от, це все можна стерти, не потрібно. От. І тепер у цій, в цій класифікації пише класифікація гір, ми перед нею пишемо P. Це теж текст для створення абзацу, але він має більші можливості. P. І в ньому має бути обов'язковий елемент. Та якщо ви хочете поставити цей текст весь посередині сторінки, align. P-align. Щоб задати значення center, right або left, ми задай, пишемо дорівнює, відкриваємо квадратні дужки, і в квадратних дужках пишемо, наприклад, центр. Центр. Закриваємо P. І отим P треба обгорнути весь оцей текст. Після за або знизу ми закриваємо P. Зберігаємо. Відкриваємо в хромі. І як бачимо, цей текст вийшов посередині сторінки. Так можна зробити зліва, справа, left. Бачите, зліва. Або справа. Справа. Сьогодні ще поговоримо, як створити, як занести на сайт картинку. Для того в нас є тег I M G. Далі S R C, шлях до файлу. Його можна, та, якщо ви використовуєте папку, закинути фотографію в папку, тоді S R C можна не задавати повний шлях до файлу, а так як в мене якась, наприклад, фотографія буде ось тут, наприклад, от отово, то ми тиснемо праву кнопку мишці, властивості. Копіюємо повний шлях до файлу. Вставити. Ставимо не слеш, ставимо зворотній слеш і назву файлу. І дивимося, в який воно, в який тип файлу.
І пишемо крапка gif. Ага, я не тут правильно. О, я не туди заніс. Ось так. Запустити in Chrome. От, як бачите, у нас на сайт занеслася наша картинка і знизу текст. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки до відео, коментуйте. До побачення.